Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні у нас понеділок. Сьогодні Labor Day в Америці, День праці. Це є свято, як сказати, федеральне свято країни, яке відмічається великим е, вихідним. Так що ми продовжуємо відпочивати і з Марією вранці рванули хто куди. Ми, коротше, в аптеку по магазинам, Степан рванув на океан. Спочатку йдемо в магазин, потім в аптеку. Треба докупити якихось там вітамінів, БАДів для Степана. І треба буде заїхати також в Lidl, купити якісь салати, треба щось зелене починати їсти, бо ми щось дві неділі зеленого мало що їли. По-перше, смузі там нам ніхто б не робив, салати їсти нема чим. Так от треба переходити на смузі зелені зранку. В T J Maxx мусю йти, мусю здати якусь одну кофтинку брала, треба повернути. Куртки і пальто повиставляли, і це вже страшно. Hello, everybody. Без рукавки Ralph Lauren. Якісь куртки під шкіру тридцять доларів. Michael Kors шістдесят. Такі стьоганки. Я б не сказала, що щось треба. Ми вже маємо всього. Але все рівно в магазин хочеться піти подивитися. двадцять п'ять светрик. Часом, часом може щось знайти, що до чого потягнеться рука, але це вже буває дуже рідко. У нас вже речей цих нема де класти через те, що речей багато, вони навіть не зношуються, тому що коли їх одягаєш, а коли не одягаєш, тепленька кофточка сорок, такий рубашка, така як жакет. Нічого на цього вже дивитися не хочеться, тому що вже воно не потрібне. тридцять п'ять, така полосата. Нам, нас ще чекають якісь свята, нас чекають ще якісь, як сказати, святкування, івенти. Ну, але поки до того ще не дійшло, нічого такого не шукаємо. тринадцять доларів, ось така синенька кофточка. Джинси, на, бачите, вже на знижці по двадцять доларів.
двадцять, двадцять, шістнадцять. До речі, можна знайти і непогані джинси за помірні ціни. шістнадцять. Тут якісь штани. Такі штани. Ні, це спідниця така довга, як олівець. Скільки вона? вісімдесят. Оце якийсь крутий дизайн тут. Favorite daughter. Спідниці. Ну, навіть там у Турції також всі дівчата ходили в спідницях. Ось такого, ну як, якості такої, з такими дирочками. І в мене таке було плаття блакитне. І білих дуже було багато. І на продаж на базарі ми там бачили все з оцими дирочками. Спідничка. Коштує. Скільки вона коштує, ціни нема. Вже десь ціна поділася. Але якщо вона на сейлі, то, напевно, недорога. Доларів дванадцять буде коштувати. Ще одна ось така довга, також двадцять. Така біла є, яка та синя. І коштує вона заради інтересу, на ній ціни також нема. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Спідниці є різні. Рушники. Може, осіння тематика Хеллоуін. Ці гарбузики які інтересні. Ну, все, тематика осінь. Картина гарна, маки. Кіті. Тут є любителі, пошановувачі Кіті. І дорослі, і діти. Кошечки плечені. Нам не треба, але я люблю ходити сюди, заглядати. Кому інтересна ціна, десять доларів ось цей маленький. Цей буде більш, тринадцять. І ось такі. Може для хліба, може для фруктів десять. Симпатичний. І є побільші, тринадцять.
Ну і ковдрами завалили. Цими такими прошитими покривалами, які мені подобаються. Але я собі вже купила, то м-м, брати нічого такого не будемо. Драбинки сидять. Білизна. Білизни, ну, також вже не потребуємо, бо купили. Ну і до Хеллоуіна пішли вже дитячі костюми. Карнавальні. О, тут дітки маються в роботі на Хеллоуін. Дивіться, космонавт навіть є. Військовий, поліцейський, спайдермен, <clears throat> відьмочка, навіть з мітлою і з капелюшком. Скільки коштує, самі інтересно. Діток ще поки не маємо, ну але ж у нас ще все попереду. Ціни не бачу щось. Ні, є. тридцять п'ять доларів відьмочка. А це, дивіться, донатси. Одягнув на себе та й пішов лоток з донатсами. А це принцеса якась Бел, напевно, чи ні? Плаття принцеси. Ой, мої дівки, сплошні принцеси. Ці мої дівчатка. У них плать з коронами. Повна шафа. Як починають одягатися, хай Бог милує. Тільки встигай міняти. тридцять доларів отаке платтячко. Дивіться, яка фруфруха. Це тут якась, бачите, Fairy Dust. сорок доларів. Обруч навіть мають. Це якась character. What a character. Хто це така? Також з обручами. Хто одягає на себе ось таке м- коник єдинорог. Біле платтячко. Якась принцеса. тридцять доларів для принцеси. Та чого тут тільки нема, лиш беритися. Але поки нам цього не треба. На сейлі, дивіться, вже дитячий костюмчик. Стопроцентний катон, кепочка, рубашечка і шорти. десять доларів. Ну, такий, якби, на літочко, то що треба, легенький.
Ну, звичайно, пройшли ті дні, коли можна було купити щось за чотири долари. вісім, дві футболці. Що тут є? Ось такі футболки. шість доларів, три штучки. Це такі Always Dry. На sale і можна брати, я рахую, я знаю. Це дев'ять, вісім. Костюмчик Спайдермен. дев'ять, тринадцять Nike. Шорти і футболка. Ну, коротше, треба дивитися. Можна знайти часом. І щось інтересне. Дивіться, купа платів і сарафанів на sale і вже. Clearance. Які хочете. І всі з рюшками. І коштують сорок цей. Але так набили, що неможливо його звідси подивитися, яке воно є і що воно є. тридцять. М? Можна знайти тепер на sale ах і шістнадцять сарафанчик. М? Чому би ні? Так що ми дивимося, що тут залишилося від літа. Це також на дівчинку. тринадцять. Персики. Симпатичний. Так що кому щось потрібно, можливо, вже на слідуючий рік, можете приходити дивитися.
Спортивні, шістнадцять такі. Jumpsuit, шорти, майка. Біленьке платтячко. шістдесят було, але воно тут на сейлі, значить, повинно вже бути дешевше. Це ми відпочили, а дехто ще тільки збирається відпочивати, ну і може гарно собі пошопитися. Я загубила свою Марію. Ну, я собі знаю, де її треба знайти. Вона ось тут сидить. У баночках, у косметиці. Красуня. Щось уже тут поскидала. Чепчик. Чепчик. Угу. Дівчата сидять у баночках. А баночок багато, всіх все рівно не накупишся. Духи навіть якісь є. До речі, у мене закінчується робочий мій green tea. Ну і давайте подивимося на смаколики. Organic Mushrooms, Sea Moss and Lion's Mane. Memory, пам'ять. Cogn... Cognitive. Якийсь. Immune support. От, дівчата, гриби різних видів. З них роблять і каву, різні напої з пробіотиками. Чага, дивіться. Дуже давно колись я чула про чагу. Тепер вона вже є кава. І кажуть, що ці mushroom кави оці понижують запальний процес в організмі, особливо у тих, хто має проблеми з суглобами. І я все дивлюся, дивлюся на цю каву і хочу взяти спробувати якусь. Зараз Маші скажу, щоб вона почитала про ці кави тут. І хочу... Один раз пила, мене пригощала Оксана, коли ми до неї приходили в гості. Оксана вже це пила. Оксана до цього дійшла, а ми ще ні. І оцей Green Food, Superfood, з якого можна робити смузі, якщо немає вдома зелені також. Flax Chia. Chia в нас є, брати не буду. Creamy Style Oatmeal. Протеїни. Цей oatmeal можна взяти. Скільки він коштує на кашку? шість доларів. Окей, не так страшно. Якесь Gelato Pops.
Що тут? О, фіги сушені. Там були дуже смачні. Тут не знаю, що це таке, не беру. Матча лате. Кажуть, що матча також добренько пити, але на любителя. Ну, воно все на любителя, але часом треба, ти й п'єш. Скільки коштує ця матча? одинадцять доларів. Ого-го. Рік назад воно було точно доларів шість. І отаке sweet matcha. Premium grade green tea. одинадцять. Вага шістсот двадцять п'ять грам. Склад. Треба завжди читати, що тут є склад. Це є powder mix. Ingredients: cane sugar, matcha organic. Ну, sugar нам не треба, ми можемо і без sugar. Saturated fat сімнадцять відсотків аж. М. Ну і смаколики. Куди ж без них? Дивіться. Так, упакували, лиш беріть. Італійські біскоті, якісь хрустики, хрузлики, хруботіти, хрупотіти. Ну і чай, кава, капучино. Сиропи, в яких одна хімія. Stress relief. Ашваганда. Melatonin free, power to sleep. Apple cider. Так, яблучний вино, цей оцет. Ензими, пробіотики, біотин, пробіотики, stress relief, turmeric і ginger. Так, погнала далі. І чорні лебеді, дивіться. Угу. Красавці. Hand painted. Мальований руками, п'ятнадцять доларів.
Пробіглися магазинами, ще трошечки в аптеку, та й вже вдома вам покажу, що купила. М-м, ніби вдома все є, Степан постарався, але такий зробити акцент на овочі – це моя фішка. Зараз буду варити якийсь а, овочевий суп-пюре, щоб легше було жувати. І так ми вже вдома занеслися. Степан ще десь на морях на рибалці. А я швиденько вам це покажу, йду щось варити, тому що вже така голодна. Щось треба думати за обід. Брокколі взяла, зараз супчик зроблю. Картопля помаранчева, солодка, авокадо, салат, лимони. Це таке молоко до кави. Далі отакий взяла гарбузик, також буде зараз у зубку дам. Ківі, крем-чіз, Panera Bread, брокколі вже готове, зараз його теж проковтну, бо голодна. Мандаринки, індюшачий фарш, йогурти, банани. Ось такі були веселі штанці спортивні. Купила до йоги десять доларів. Набрала морозива. Якийсь сир, який я бачу, там вперше взяла попробувати. Сосиски якісь отакі, Maple Breakfast Sausage. І на відбивні взяла курячі язички. Все, залишили там. Грибочки залишили там сто тринадцять доларів. Все, розгружаємося і там щось робимо. До нас Майя приїжджала. Побігла на роботу вона. Коло бабусі ще пару годин працює ввечері. Тут ще квіточки у мене ось такі є. Було їх більше, тепер чомусь стало менше, не знаю чому. І все, і завтра до роботи. Дякую, дівчата, що дивитеся, що пишете. Дякую, що ви є. За гарні слова, теплі коментарі, дуже приємно. Прощаюся з вами на сьогодні. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.